Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ну що ж, сьогодні будемо вирішувати, яку поставити ціну за нашу теличку або за нетель. Ну що її ставить? Беремо ленту, определяємо, яку вагу має моя теличка, або ведемо її на електронні веси. Я свою теличку, а це в мене чистий голштин, це теличка від моєї корови Сара. Корова Сара була чорно-пьострий голштин, батько в нас був краснопьострий. І, як каже генетика і зоотехнія, що якщо батько і корова були чистопородні, то майже на 90% потомство буде мати і окраси, і всі якості молока від батька бика, тобто від матері бика. Ось у мене й вийшла рябка, красно-ряба. Оцій красуні зараз 14 місяців. По промірам вона 430 кіло. На вісах вона потягнула 455. Ну, давайте відкинемо ті цифри і вийдемо на масу в 400 кіло. У нашому регіоні заготівельні ціни 70-75 бичок. Так ось, якщо помножити 400 на 70, то воно коштує, оця теличка, зараз 28 тисяч гривень. Ось такий парадокс. А якщо я її залишу на зиму, а покрию я її лише в листопаді або грудні, бо не хочу я таку гарну теличку портити всього лиш там з паруванням на місяць-два раніше. Хай ще трішки підросте. Вона майже виросла, але, повірте, не все ще в неї сформувалося. Так що почекаємо. Так ось, отелиться вона в наступному році 1 вересня, там плюс-мінус декілька днів. Але щоб її протримати оцей майже рік, я тільки на корма потрачу близько десь 20 тисяч. І що це виходить? Що вона мене на момент розстелу буде коштувати мені 48 тисяч. Ну, я за такі гроші ніколи не продам. <clears throat> Нема таких цін на коров, тим паче на первісток. Не знаю, деякі люди кажуть, що їхні первістки дають 30-35 літрів. Не буду хвастатися, в мене теж опит, є знання, є гарні фахівці, хто мене консультує. <laughs> Але більше, ніж 27-28 літрів, в мене первістки не давали. Моніка дала 24 літра, Джина дала 18.
І що ж робити? Якщо в листопаді ця коровка не знайде нового хазяїна, я її залишу на зиму для себе, бо взимку молока нема. Протримаю до весни і, можливо, весною продам за 30-35 тисяч. Ось така плачевна арифметика. Ось чому ніхто не хоче залишати теличок на корівок, щоб потім продати і щось на цьому заробити. Як бачите, нічого на цьому ми не заробимо. Ось і вирізають поголов'я гарних теличок. Все зрозуміло, але життя отаке паскудне. Це Мері. Полу джерсі. Да що ти так голову високо задрала, господи, якого ти високого мнення про себе? Їй 16 місяців, трошечки, 16,5, якщо бути точно. Важить вона 340 кіло. І вона вже спарована 1,5 місяці. Цю красуню я залишаю собі. І цю красуню я теж залишаю собі. <clears throat> Але чому ж ви спитаєте, ти хотіла продати рябку? Чим вона тобі не вгодила? Та мені всім вона вгодила. Але це донька Сара. Якщо хтось пам'ятає, що Сара була в мене ота чорноряба велика корова. Важила вона десь 650-700 кіло. Вона дуже була така свободолюбива, любила побігати, погорцювати, поплигати. Дуже була життєрадісна коровка. Не переживайте, жива і здорова моя Сара. Я продала її дуже гарним людям. І я вам колись розповім, як я продала, по якому договору і як я получала гроші. Але то буде в іншому ролиці. Так що, на жаль, отак склалось в нашому господарстві, в нашому сільському житті, що теличка коштує дорожче, ніж корова. Особливо мене засмучує, коли в Фейсбуці пишуть, що корова коштує стільки, скільки вона дає літрів молока. Якщо 30, то 30 тисяч. Якщо 25, то 25 тисяч. Ну, ви знаєте, я з цим не згодна. Що ви хочете сказати? Оцю Моніку, вона першим розтьолом давала 24 літри, і що її продати треба було за 24 тисячі? Да, Моніка?
Ну, вона не згодна з цим. Не згодна. Бачите, як голову високо задерла? Вона знає собі ціну. І каже мені молчаливим своїм поглядом: я тобі дала. Я ще скажу, скільки вона мені дала молока. 24, вона десь дала мені 4,5 тонни молока. А ти мене хочеш продати за 24 тисячі? Якась в тебе арифметика неправильна. А про Джину я зовсім боюсь казати. Да, вона маленька, да, вона полуджерсі, але, мабуть, мамка була в нас нечистопородна, бо щось тут, як кажуть мені люди, від Джерсі тут нічого нема. Джина скаже, ну як нема? А морда, а погляд? Ну, хай нема, але я знаю, що в мені 50% Джерсі. Так ось, <clears throat> оця манюнька мені дала всього лиш 18 літрів. І що, ціна її буде 18 тисяч? Ну ні, це дуже смішні ціни. Звісно, я розумію, що в нас зараз війна, що зараз дуже складно, грошей нема, заробляються вони дуже тяжко. Спрос на молочну продукцію падає. І, звісно, ось така сумна історія, що теличку люди продають на м'ясо і не залишають на корову. Не потрібна наша молочна продукція. Якось я зніму відео і розкажу, що зараз у світі дуже багаті люди, в кого дохреніще грошей, є вільні землі, <clears throat> переходять, як то кажуть, на питання від своїх корівок, які дають молоко від трав'яного відкорму. А те, що оті багаті люди, які дуже заботяться про своє здоров'я, давно вже споживають м'ясо трав'яного відкорма, це вже давно відомо. Але ми не маємо такої змоги, щоб коровку тримати на траві. Якось буде в мене відео, я також розповім, скільки корівка, даже оця чистий голштин, оця Джина полуджерсі, оця чистокровна українська красноряба Моніка може давати молока на траві. Дивіться, яка вона горда. Як вона гордо стоїть на цьому кучі глини, бо вона знає собі ціну.
Але все це буде колись в інших відео. Ну що, склали ми ціну своєї телички. Ось така сумна історія. Ну що ж, любі мої дівчатка і хлопчики, а мене дивляться, як не странно, більше чоловіки, ніж жінки. До нових зустрічей!